Друзі, всіх вітаємо на каналі Двигло. Тут ми знімаємо для вас відео про ті машини, які ми продаємо, а так само інформативні відео для автолюбителів, автофанатів і тих, хто хоче стати власником автомобіля. Сьогодні ми піднімемо дуже цікаву одну інформативну тему про лобове скло автомобіля. Чому та частина машини удостоїлася стати окремою темою для відео? Насправді тому, що автофахівці, автоексперти, автолюбителі, ті, хто хоче купити машину, приділяють лобовому склу дуже велику увагу. Тобто, що відбувається при огляді машини? В першу чергу звертають увагу на оригінальність лобового скла. Ну, бі ем ве, наприклад, тут, так, тут є бірочка, яка вказує там про оригінальність лобового скла. Так, ось вона. І дуже багато, фактично масово всі на це в першу чергу звертають увагу, тобто, щоб воно було оригінальне в першу чергу. А вже після того, чи тут є сколи, чи тут є царапини, чи тут якісь тріщинки, в першу чергу, щоб був оригінал. Я хочу це твердження, можна сказати, цей міф просто відкинути, скасувати. Не то, щоб сказати, що неважливо, так, ну, нам не потрібно погано, що оригінальне лобове скло. Звичайно, що це окей, але це не є визначальний фактор, він десь, можна сказати, навіть в кінці всього рейтингу. По-перше, чому взагалі таку сильну увагу приділяють лобовому склу? Все то склалося історично, так? Коли ще десь там років десять, п'ятнадцять, двадцять тому не було, по-перше, автофахівців, які дуже добре розумілися і обширно підходили до діагностики автомобіля, не було різних товщиномірів, приборів для перевірки товщини лакофарбового покриття. Коли машини купляли як? Прийшли, відкрили капот, ага, подивилися, чи лобове скло оригінальне, і завели, все, вже купляли автомобіль. І тоді лобове скло вважало, що якщо воно замінене, значить машина була в якійсь сильній ситуації, так? Зараз, коли в нас вже є різні товщиноміри, автофахівці обширно підходять, оглядають болти кріплень, різні резинки, ущільнювачі і так далі, різні з'єднання, лобове скло вже відходить на задній план. Тобто лобове скло, я вважаю, що це як розхідний матеріал. Чому? Тому що це фактично та частина машини, яка після от передньої частини, яку ми обклеюємо бронеплівкою, вона піддається дуже агресивному впливу камінців, вітру, так? Тобто ми постійно рухаємося на швидкості, і це все агресивне, що є на, на дорозі, пісок, камінці і так далі, воно потрапляє сюди. У нас ще не є популярно обклеювати лобове скло бронеплівками, ну, але на різних спорткарах, на дорожчих автомобілях люди вже це роблять. Просто ця фішка є недешева. Це, наприклад, може коштувати на цей автомобіль двісті або й більше доларів тільки на лобове скло. Тобто це не дешево зробити, але воно захищає. І ще один нюанс, що воно захищає там не на дуже довгий період, а, наприклад, на декілька місяців. Потім та плівка стирається. Ось, але до чого веду далі? Тобто, так як воно постійно є під агресивним впливом цих всіх камінців, нічого страшного, якщо у вас це лобове скло буде замінене. У мене траплялися в історії автомобілі, які були на гарантії за два чи за три роки. Автомобіль, наприклад, часто їздив по трасі, міняли по п'ять-шість разів лобове скло. Особливо це на кросоверах. Ну, я, звичайно ж, це в першу чергу Mercedes G-класу, де більш вертикально стоїть скло, чи ті люди, які більш їздять по трасі на різних Land Cruiser двісті, Lexus ел ікс, До речі, міні-автомобіль теж там вертикально досить стоїть скло, часто там є моменти з питання з його тріщинами і замінами. Тому до того треба відноситись досить легко. Якщо ви бачите, що лобове скло було замінене, треба дослідити всю ситуацію по кузову автомобіля. Якщо тут все окей, наприклад, так, ну тут лобове скло не міняли в цьому бе ем ве, воно оригінальне, дійсно. Але якщо дійсно все-все по металу кругом окей, то нема чого боятися. Я, наприклад, краще е, пояснюю завжди клієнтам, хай краще лобове скло буде замінене е, на оригінальне чи на якийсь хороший, якісний е, інший елемент, наприклад, хороший якісний замінник, так? Але щоб воно було без сколів, без тріщинок і без висічки, ніж хай воно буде оригінальне, хай ніколи його не міняють, але воно буде все-таки висічене, що на сонці вас буде аж блікувати, так? Від тих багато скольчиків, воно може бути все прям всіяне сколами. Тому, друзі, цього нема чого боятися. Так само є питання по задньому склу. Заднє скло є з підігрівом. Там якраз тому треба звернути, можливо, більшу увагу. Чому? Тому що якщо заднє скло було замінене, а там є підігрів, то треба звернути увагу, чи ті тени, ну, не то, що звернути увагу, якби собі розуміти, що може при заміні, ну, є, я зустрічав випадки, коли неправильно або не підключали і тени не гріли. Там можна, скажімо, до того більш детально поставитись. Але в жодному разі заміна скла зараз це не є основний якийсь фактор, який свідчить про те, що була якась дорожня ситуація. Того не треба боятися, це має бути як додатковий, додатковий якийсь такий елемент контролю, додатковий елемент уваги для того, щоб дійсно звернути увагу, чи тут все окей, але в жодному разі нема чого боятися, чи це скло замінене, чи воно замінене на оригінал, чи на хороший якісний замінник, чи скільки раз воно було замінене. Бо кажу, бачив історії, і ми витягуємо, ну, коли купляли, підбирали для людей автомобілі, лобове скло там було по декілька разів заміна. І багато людей, які з тим перші рази зустрічалися, наприклад, вони не, вони боялися цього, перепрошую. І багато людей, які ніколи з тим не зустрічалися, боялися цього моменту і думали, чи вже їм та машина потрібна. І ми старалися пояснити, роз'яснити, що це є взагалі фактор додатковий. Так? Тому, друзі, до нових відео. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте, пишіть коментарі, хто як, наприклад, відноситься, чи хтось, наприклад, мав якусь ситуацію з таким лобовим склом, чи когось, наприклад, відкинув автомобіль з заміненим лобовим склом від купівлі, чи хтось переживав, щоб не купити автомобіль з заміненим лобовим склом. Або якісь свої думки пишіть під відео. І до нових відео.